Усім привіт! Мене звати Валя і ви на каналі Колорій. Я хочу всім вам подякувати за перегляди. Гарного дня вам і хорошого здоров'я! Сьогодні я вам розкажу історію життя Василя Зінкевича, про його захоплення дизайном народного костюму. Наполегливістю в роботі над собою, можливо, ми б і не знали українського співака таким, яким він зараз є. І так, ми починаємо. Поїхали! Василь Зінкевич народився в селі Васьківці Хмельницької області. Його батько Іван був ветеринаром, а також регентом церковного хору і мав чудовий голос. Мати Ганна була колгоспною працівницею і дуже гарно вишивала, і це вплине на вибір першої професії Василя. Зінкевич не мав жодної музичної освіти, але коли став відомим співаком, своєю консерваторією назвав рідне село. Василь Зінкевич був чудовим танцівником і дизайнером. Саме так почалася його співпраця з ансамблями, коли він і гадки не мав, що буде співати. Після служби в армії юнак приїхав до міста Вижниці закінчувати навчання у художньому училищі. Тоді ж і став першим художнім керівником народного ансамблю «Смерічка». Окрім постановок, створював усі сценічні костюми колективу. Декілька танців у його постановці увійшли до Золотого фонду українського мистецтва. А також був новатором у моді, поєднував народні мотиви з сучасними фасонами. Колеги Василя розповідали, що Зінкевич був художником не лише за професією, а й за сприйняттям світу. Саме тоді Левко Дутківський створює легендарний ансамбль «Смерічка». Солістами і зірками його стають Василь Зінкевич і Назарій Яремчук, які змінили історію української музики. У тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році Європою несеться популярний напрямок «Біг-біт». Дутківський створює естрадний ансамбль, який поєднує модні ритми гуцульськими та буковинськими мелодіями. Незадовго до Нового року Левко Дутківський шукав виконавця до своєї пісні «Сніжинки падають». Він запросив на запис Зінкевича, який навчався у його школі. Проби Зінкевича були відхилені, тому що Володимир Івасюк заспівав краще. На цьому могло б і скінчитися, але коли почув Зінкевич, що Івасюк заспівав краще, наполіг ще на одному дублі. І цього разу вклав скільки емоцій у пісню, що глядачі у новорічну ніч шістдесят дев'ятого року слухали саме його. Так Василь Зінкевич став першим солістом-чоловіком у жіночому колективі «Смерічка». За рік після Зінкевича до «Смерічки» приєдналися молодий співак Назарій Яремчук. І розпочинається золотий час ансамблю – тріо Зінкевича, Івасюка, Яремчука. Потім на екран виходить перший український телемюзикл «Червона рута», де у ролях знялися Софія Ротару і Василь Зінкевич. Зінкевич не забував про дизайнерське захоплення. У його доробку костюми для Софії Ротару, ансамблю пісні і танцю Вірського, «Смерічка» і «Світязь».
Зінкевича, Яремчука і Івасюка пов'язала не лише сцена, вони були хорошими друзями. Потім почалися чергові цькування колективу. Першим пішов Василь Зінкевич і через деякий час долучився до іншого колективу у Луцьку. Переїхавши до Луцька, Василь Зінкевич стає солістом ансамблю «Світязь». Гурт швидко піднімається на хвилю популярності. Зінкевич знімається у фільмах і концертах на українському телебаченні. І саме в його виконанні стали відомі пісні на музику Івасюка «Тільки раз цвіте любов» та «Світ без тебе», а також інших композиторів «Тече вода, кличу тебе», «Забудь печаль» та інші. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, уже маючи звання заслуженого артиста України, Василь Зінкевич вирішує здобути другу освіту і навчається у Рівненському інституті культури на режисера. Про особисте життя Зінкевича відомо мало, тому що він ніколи не ділиться з ним журналістами. Співак має двох синів Богдана і Василя, які теж свого часу долучилися до музичної сцени, проте до її хіп-хопу. Василь Зінкевич-молодший заснував разом з Сашком Положинським гурт «Тартак». Богдан Зінкевич був клавішником у гурті «Основний показник». Творчість Зінкевича не лише не помічена державою, він почесний громадянин Луцька, має державну премію Шевченка і свою зірку на Алеї Слави зірок у Києві. Поступово Зінкевич вирішив піти з публічної сфери, хоча концерти періодично давав. Останній концерт у дві тисячі двадцять першому році у Київському палаці «Україна». Ось така розповідь про заслуженого артиста України Василя Зінкевича. Дякую за перегляди, усім гарного дня і доброго здоров'я. До зустрічі!